Шановне панство, люба родина, сьогодні 1 вересня і все буде Україна. Друзі, сьогодні 1 вересня, 22 рік. У Мілани починається шкільне навчання, вона перейшла до другого класу. Сьогодні дуже цікаве 1 вересня, тому що це 1 вересня проходить у онлайн форматі. Я дуже сподіваюся, що у ці півгодини, що триватиме перший урок, не буде лунати сирен і вдасться провести перше заняття все ж таки. Зараз я вас запрошую подивитися на Міланин перший урок в форматі онлайн. Дякуємо ЗСУ, дякуємо всій Україні, що хоча б є нагода зустрічати це свято. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо, що скоро нарешті підемо до школи. А сьогодні у нас 1 вересня, перший дзвоник у онлайн форматі. Йдемо, покажу вам Мілану.
Успіхів, натхнення, гарного настрою і радісті та щастя. На що схожа перша буква у цьому слові? Буква У. А на що вона схожа? А на дерево схожа? Знаєте, які дерева ростуть у нашому
А ти хочеш до школи, дівчинко?
часи?
Нет.
Чого? Чого?
Я скоро пойду в школу.
Коли Мілана пішла до першого класу, що ти вляглася? Коли Мілана пішла до першого класу, ми їй купили отакий портфель. А зараз з цим онлайн-навчанням їй портфель не потрібен. І стоїть, он, бачиш, у куточку. Сумує. Чого ти розляглася? Вставай.
Что ты стоишь?
Робиш?
Катаю.
Ти пам'ятаєш 1 вересня минулого року, коли ти перший раз пішла до школи? Пам'ятаєш?
Вообще, как я так прожила первые 6 месяцев, пару недель, 200 дней, 200, 190 дней без суши.
Як тобі твоє 1 вересня сьогодні пройшло?
Почти не очень.
Чого?
Не знаю.
Сумно. Я гадаю, що якби не було війни, то ви б на 1 вересня, мабуть, би пішли до якогось парку або дитячого центру якогось. Я думаю, якось би ми це відсвяткували б. Но.
Дурацкая война.
<laughs> Дурацька війна, так.
Але, 1 вересня – це свято. Святкувати треба. Як ми будемо святкувати це?
Есть суши.
Суші? До речі, ми для дівчини та її сестри обладнали все для онлайн-навчання. Принтер купили ось такого динозавра. Бачили? Бачили динозавра? Лампа динозавр. У нього зараз із рота полється світло. Отак от. МФУшку купили.
Да, мы вчера. Когда я была на тренировке.
Комп'ютер. Ноутбуки є. Дивись, оце Мілана буде вчитися, Аріна буде доки що малювати. Вчитися вона піде у наступному році тільки.
Когда я пойду в третий класс.
Ти підеш до третього класу, Аріна піде до першого класу.
Мамина пока.
Пішли, пішли, зараз замовимо суші. До речі, останнім часом все, що ми замовляємо у доставках, чи коли щось купуємо, ми обираємо товар у організацій, що частку свого прибутку відсилають на допомогу ЗСУ. Таким чином ти підтримуєш ЗСУ, таким чином ти наближаєш перемогу України. І це приємне відчуття, що ти їсиш сушенку, ти їсиш піцу, а десь орк залишається без руки чи без ноги. Так, що вам ще показати із того, що ми придбали? Кавомолку придбали. Кавомолку придбали отаку. Отак. Отак світиться, отак гуде. До речі, відкрив для себе новий смак кави. Смачна чорна кава. Той, хто робить каву, той баріста. Ти робиш каву, значить ти кавун. Ха. Зараз зробимо каву, я вам ще покажу одну таку, отакий нац. Бачили, не бачили? Це нац. Це нац Strawberry Taste з полуницею. Нац з полуницею з кавою. У дівчат буде суші. 100% Prime Arabica Маргоджип. Марагоджип, Колумбія. Отаку зараз зробимо кавусю. До речі, аромат неймовірний, неймовірний аромат. У нас на роботі один хлопчик купує каву. Кисло, да. Хлопчик гарний, кава не дуже. А ось вдома можна попити каву та, що тобі подобається. І філіжанка смачної запашної кави в нас вже готова. Якщо є гарна техніка і гарна кава, то кавуном бути дуже-дуже просто.
О, ось таке диво. Усередині рожева нуга. Ароматна запашна вранішня кава з полуничною цукеркою. Це гарний початок не тільки цього ранку, це гарний початок не тільки дня, а усього шкільного року. Неймовірно смачно. Наразі Міланне замовлення вже прийшло. І тепер будемо куштувати суші. Дочекалися. Відкривай. Які тобі найбільш подобаються?
Мне все подобаются.
Усі-усі.
Потому что это все почти Филадельфия.
Та тут нема Філадельфії, мені здається.
В смысле?
Оце, мабуть, Філадельфія тільки.
Это Филадельфия? По-моему, это Филадельфия. Это тоже Филадельфия. Там все почти Филадельфия.
Мілана, ти була права. А тут, да, от Філадельфія з вугрем, Філадельфія сезам, Філадельфія з лососем, маки з лососем.
Я ж выбирала.
Це все Філадельфія, нічого собі. І тягни.
А! <laughs> Не получается. Ик Филадельфия. О. Ну вот эти корзинки хочу такие. Эй, давай. А то...
Що? Смачно, однозначно. Смачно, як орбіт суші, да?
Это вкусно. Только на салфетку.
Не їж серветку тільки. Все, поїла, тепер можеш йти до школи, да? Чого? <laughs>